Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться глянути на таке питання, чи потрібно щось змінювати в вашому житті. В кожного своя ситуація, загадуйте її. І зараз ми спитаємо рун, покажіть нам руни, чи потрібно щось змінювати в житті людини, яка дивиться зараз цей розклад. Чи, чи краще залишити так, як є? Покажіть руни. Ну, скоріш за все, тут стосується того, що у вас є стосунки, партнерські стосунки, відносини, доволі легкі, гармонійні, приємні. Є любов, є взаємопорозуміння. І оця руна наступна, друга, вона випала сама з мішка, тому я її поклала поряд. І виходить так, що вам, у вас є стосунки, і вам не потрібно нічого змінювати. Не потрібно йти з цих стосунків, якщо ви про це думали. Не потрібно змінювати місце проживання, якщо ви хотіли, можливо, переїхати кудись. І не потрібно, знаєте, іще якось, я б сказала, відмовлятися від допомоги в цих стосунках і заглиблюватись дуже в себе. Дивіться, ваші стосунки, вони, в принципі, гармонійні, і в них є близькість, і в них є пристрасть. Тому, якщо ви е, чимось незадоволені, то руни зараз відповідають, що краще їх не змінювати, не рухатись в цьому напрямку. Добре, а що ж, в чому незадоволення все ж таки? Чи воно є? Чим незадоволена людина, яка зараз дивиться цей розклад?
Чим незадоволена? Угу. Так, ну, по-перше, тут може бути, що людина незадоволена тим, що приходиться, можливо, на неї трошечки давлять в стосунках. Їй приходиться, можливо, першому, першій проявлятися, проявляти ініціативу в цих стосунках. А людині б хотілося більше, щоб, ну, як би це правильно сказати, щоб її захищали, щоб вона була на ведучій ролі, а не на е, відомій. Да? Е, не тягла на собі отой віз проблем, не тягла на собі е, те, що можна назвати проявленням. Якщо ви, наприклад, жінка, да, вам би не хотілося бігати за чоловіком, а щоб він за вами більше, ну, якби ухажував, да, приділяв вам увагу, щоб ви відчували себе жінкою. І, мабуть, тут вам би хотілося, щоб вас обирали, щоб ви були в пріоритеті у всіх справах і в думках, і в діях вашого партнера. Вам би хотілося, щоб вас обирали. І покажіть, руни, про що ось тут більше. Так, у вас останнім часом бували думки, що все змінилося. Вам, можливо, ще хочеться щось би поміняти. Хотілося би змінити оце відчуття, коли тобі образливо, коли ти відчуваєш себе кинутим, да, забутим. Ось це б вам хотілося змінити у ваших стосунках, і приходять іноді такі думки. Добре, а покажіть, руни, що правильно зробити в цих стосунках людині, яка зараз дивиться цей розклад, щоб їй на благо було і не було ніяких думок і образ. Покажіть, що треба. Ну, по-перше, треба бути більш відповідальним, розумним, я б сказала, більше якби думати, не на почуттях, да, от навалило на вас, от образа накрила вас і все. Треба роз, порозумітись, треба розуміти свого партнера, треба бути більш відповідальним. Хоча, Ви, мені здається, доволі відповідально ставитесь, якщо вам приходиться першому проявлятися в цих стосунках. Як треба? Угу. Ну що ж, рухатись до взаємопорозуміння з повною відповідальністю, думати, перш ніж робити, да? І тоді все буде легко. Так, і рухатись до того, щоб не стояти, не бути в застої, щоб розвиватися, але, знаєте, маючи голову на плечах, маючи взаємні розмови, коли люди радяться одне з одним, коли можуть домовитись, коли можуть поставити себе на місце свого партнера. І от з повною цією відповідальністю треба рухатися до ще більшого покращення, щоб відкривати в собі ще більші можливості в цих стосунках. Для когось тут є порада, що може вже прийшов час домовитись про те, щоб одружитися, щоб створити родину. Тут руна Беркана. Руна Беркана – це е, жіноча, материнська така руна, руна плодючості, родовитості, е, родючості. Тому тут е, як шлях до того, щоб стати і мамою, і дружиною, і якщо ви чоловік, то щоб рухатися ще до більшого розкриття і бути ще більш відповідальним за свої стосунки, вміти розуміти і бути більш відповідальним, вміти заробити в цих стосунках, вміти дарувати і вміти бути все ж таки більш м'яким, але навіть не м'яким, а от різним по ситуації. Рухайтесь до своєї жінки, це така порада для чоловіків. Рухайтесь, обирайте її і знаходьте з нею спільну мову. І буде вам успіх тоді. Тоді буде більше ясності, тоді буде більше яскравості, тоді буде більше взагалі, знаєте, як свято, свято в стосунках, коли відчуваєш, що те, що робиться у ваших стосунках, те, що відбувається між людьми, це ваша перемога, воно вам на користь, воно вас радує. І Тут по ітогу, ну, у вас доволі гарні стосунки, вам не потрібно заморочуватись, да, що щось не так. Трошечки підкоригувати поведінку, взяти більшу відповідальність на себе і вміти, якби, поставити себе на місце партнера, коли от накриває отак от, да, подумайте про те, чому так, порадьтеся, домовтеся. І рухайтесь до того, щоб ваші стосунки не стояли на місці, а тільки розвивалися. Бо застій, він ніколи не на користь. Як то кажуть, полум'я кохання треба завжди запалювати і запалюйте, підкидаючи дров. Бо яким би не було великим багаття, якщо туди дров не підкидати, воно рано чи пізно потухне. Я вважаю, що це правильно. Я сама такої думки, що людина сама по собі і тим більше в стосунках повинна розвиватися. Не треба стояти на одному місці, а тим більше не потрібно деградувати в стосунках. Інакше можна все втратити. Якщо те, що я зараз сказала, ця деградація накриє ваші стосунки, то можна все втратити, можна все зруйнувати деградацією цією. Так. Тому руйнуйте, відганяйте від себе негативні емоції. І, знаєте як, не йдіть на зустріч, я б сказала, тому що називається, ну, знаєте, як ото, я вже все відчув, все спробував, все у нас уже було, і можна зупинитися і відпочити. Ні. Якщо бажаєш, щоб твій вогонь, твоя близькість, твоя гармонія завжди були на вищому рівні, відпочивати в стосунках не приходиться. Це робота. Робота над собою, це бажання завжди розвиватися, бажання дарувати. Чому стосунки – це злиття двох особистостей? Тому що справжні стосунки – це не про егоїзм. Тут, коли гармонія і баланс енергії двох людей. І коли тут комфортно, то стосунки можна назвати щасливими. Тому відпочивати на лаврах, мабуть, не треба до самого скону, до самого кінця цього втілення, цього життя.
Так. Руйнуйте те, що може призвести до негативу і до втрати цих стосунків. Захищайте свої стосунки від того, щоб тут були, знаєте, якісь, ну, можна так сказати, руйнівні енергії, да? Огородіть їх, захистіть їх від цього. Бо самому можна зруйнувати те, що вже напрацьовано, те, що вже є, і те, що, в принципі, задовольняє. Знаєте, одне, що руни зараз говорять вам, що ваші стосунки гармонійні. І від руйнування ви самі можете їх зберегти. Тому що оце різне бачення, да, коли люди по-різному дивляться на якісь важливі речі, вони, в принципі, також дуже впливають на те, що стосунки можуть розпастися. Тут треба взаємопорозуміння. Рухайтесь до цього, рухайтесь і будьте майстром своєї справи, тому що, знаєте, як справжнє кохання, справжні стосунки, справжня родина, вони це відповідальність і це майстерність, це мудрість. Тож буду завершувати ваші стосунки гармонійні, підкоригуйте трошки свої якісь образи і не руйнуйте їх, а навпаки покращуйте. Бажаю вам справжнього потоку кохання, справжнього кохання. Якщо справа не в стосунках, ви загадували, наприклад, якісь робочі відносини, то пере-, перевертайте на цю ситуацію. Все більш-менш у вас добре, гарно, міняти нічого не потрібно, але треба трошки змінити сприйняття свого ставлення до партнерських відносин, наприклад, з бізнесовими якимись своїми партнерами або з друзями. Ну, тепер точно все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім миру, добра і налагодження стосунків.